Так, друзі, вітаємо. У нас тільки щойно був складений іспит з Оксаною. А, нам попався, не пам'ятаю, який маршрут, до речі, там не написано ніде.
А, ні.
Маршрут номер дев'ять, он, ба?
А, да.
З першої спроби ми склали, щоб ніхто навіть не сумнівався. А, так, попався нам інспектор ем, Дмитрук Андрій.
Угу.
До речі, дуже гарно приймав, так казав, да, спокійно.
Да.
Ні в який стрес взагалі не вводив, мені сподобалось.
Можна було спокійно перепитати.
Так, ми перепитували, перепитували, він відповідав, бо там два рази, здається, да, перепитували.
Угу. Да, два.
І один раз він сказав на перехресті праворуч, а вам почулось ліворуч, ви запитали ліворуч, включаючи майже лівий показчик, а він ні-ні, праворуч. І ага, добре, і правий.
Ага. Ага.
Ну, тобто все максимально адекватно, все дуже гарно. Е, мені здалося, що нас ніхто не валив.
Ні, зовсім ні капельки.
Зовсім, зовсім. Правда, не допомагали, але просто спокійно давали команди. <laughs> Ми з Оксаною були готові десь відсотків на п'ятдесят. Я сьогодні давав прогнози зранку, бо ми трошки косячили. І тут саме стався той випадок, коли мої прогнози не дуже справдилися, а Оксана зібралася і дуже достойно проїхала. Спершу у нас була паніка, бо я вже дивлюсь бічним поглядом, що ми там починаємо щось трястись, менжуватися, а потім підзібралася і максимально гарно проїхала. Нам одну помилку лише поставили, да, здається?
Да, одна стоїть галочка.
Да, одна галочка вон там стоїть, воно, десь ми там не зайняли крайнє праве положення, завчасно причому, хоча ми його зайняли.
Да.
Але без різниці, то значення вже немає. Тож, вдало складений іспит з першого разу, хоча всі шанси були навіть і не скласти. Але зібралась. Зібралась максимально і проїхала краще, ніж ми сьогодні зранку тренувалися. А ми зранку тренувалися дві години.
Угу.
Потім ще годинки-дві очікування.
Да.
Спочатку черга, потім мене чекали і склали іспит.
Дякуючи Роману.
Дякуючи Роману. А, ну, якось так. Ваші побажання наступним <laughs> претендентам.
Наступним. Вчиться і все вийде.
Да, вчіться відточувати, і то просто навик, то не дар Божий, як я казав, навчитися можна будь-чому. Головне дуже багато разів зробити, то, а ми дуже багато разів повідпрацьовували.
Да.
Не супер прям багато, да, але ми прям штудірували до автоматизму і дуже круто сьогодні проглядали ви праве дзеркало.
Практика і ще раз практика. Угу.
Він теж то зацінив, він такий, типу, нічого собі. Коли ми перелаштовувались, у нас там була типа подвійна смуга перед Гагаріна, перед автобускою.
Ага.
Ви там праве дзеркало так відпрацювали, що навіть я вже думаю, та що ж ви там видивляєтесь, може там вельчик який їде. А, гарно відпрацювали, тупо все гарно. А, ніде нам не підфартило, везде якась була фігня, а, десь хтось заїжджав, десь виїжджав, все пооб'їжджали. А, ну, коротше, в цілому гарно. Тож, на третій поверх за водійським посвідченням. Нам з вами, правда, ще парковку треба відпрацювати гарно, да?
Да.
Ну, то вже з водійським посвідченням. А, можливо, навіть на вашій машині.
Поки нема.
Поки нема, тоді, значить, на моїй, щоб вже всі крапки над «і» розставили. Все, всім гарного дня.